І сніг на зеленому листі, і листя на білому снігу. Таке видовище можна побачити, коли ще не наступила календарна зима, а увірвалась, як завжди, восени раптово й несподівано. Добу мело й сипало біле диво, і ось результат – випала місячна норма опадів. Комунальні служби міста, каже заступник міського голови Сергій Онофрійчук, були готові до роботи. Підлаштована техніка, заготовлено достатньо пального й піскосуміші.
Працювали і в суботу, працювали і в неділю, особливо в неділю. З суботи на неділю працювала найбільша кількість техніки, цілу неділю ми працювали і з ночі з неділі на понеділок також. Було задіяно 23 одиниці техніки, з них 14 – це комунальна і 9 – приватна. З них 18 – це було екскаваторів і відповідно, там інша вже техніка, яка погрузочна, кедемки, які розсипали піскосуміш і грейдер.
Снігоприбиральну техніку, згідно графіку робіт, насамперед направлено на центральні вулиці міста, аби дати безперешкодний рух автобусам та громадському транспорту.
На жаль, не все вдалося нам, звичайно, зробити, тому що основний наголос ставився на центральній вулиці, де йде потік громадського транспорту і транзитного транспорту, щоб не створювати затори. Звичайно, є проблема з другорядними вулицями, залишилася вона. На сьогодні ми почали дещо чистити і другорядні, але основний наголос ми хочемо зробити завтра, тому що люди також мають відпочити двоє суток, другу ніч працюючи без перерви, людям теж треба відпочити.
На завтра планують розчищення прилеглих до центральних та другорядних вулиць, адже, за словами Сергія Петровича, за один день чи за кілька годин усього не зробити. Люди, дві ночі працюючи, виснажені, та й технічний парк далеко не новий, просить поновлення.
Техніка далеко вже не нова, і місто потребує нової нормальної техніки. Великої, потужної, більш ефективної, менш затратної. Я, звичайно, буду звертатися, і міський голова мене в цьому підтримує, будемо звертатися і до депутатів міської ради, і до фінуправління для того, щоб закупити на слідуючий сезон нормальну техніку, яку придбавають ряд інших міст. Іншого виходу немає, тому що техніка зношується, все має свій ресурс. І метал також.
Власникам приватних магазинів та установ, а також мешканцям ОСББ радять наполегливіше доглядати за прилеглими територіями, не чекати, брати до рук лопати або ж укласти угоди з підприємствами, які мають снігозбиральну техніку.
Це їх святий обов'язок прибрати в своєму дворі. Хоча скарги поступають до нас.
То я хотів би, щоб жителі знали, там, де є ЖЕКи, це безпосередня відповідальність ЖЕКів, а там, де є ОСББ, безпосередня відповідальність керівника ОСББ і його правління. Організувати роботу по розчистці і по посипанню внутрідомових територій і тротуарів. По тротуарам, які прилягають до центральних трас, це відповідальність комунальних структур. Ми зараз завершили посипання зупинок, обов'язково в першу чергу, транспорту загального користування, і також йдемо далі посипання тротуарів піскосуміш. Піскосуміші у нас достатньо, я думаю, що їх хватить на всю зиму.
Після вихідних бердичівляни відчули проблеми із рухом автобусів, особливо віддалених рейсів. Так певні труднощі спіткали на дорогах водіїв 4, 7, 14, 9 маршрутів.
Є проблеми з рухом автобусів, особливо по маршрутам віддаленим. На сьогоднішній день ситуація вже більш-менш виправлена, і сімка працює, і інші маршрути, але, можливо, можуть бути затримки по 14 чи по 9 маршруту. Але сьогодні там зараз теж працює техніка для того, щоб розчистити.
А чи побачили і чи відчули люди роботу комунальних служб міста? Запитуємо у зустрічних перехожих. Їх думки суб'єктивні і різні.
Ну, їхав трактор, там чистив, бачу, у нас почищено на вокзалі.
Тобто працюють.
Ну, я бачила.
Комунальні служби працюють.
Почищено. Я через сугроби не лізла.
Мені здається, що у нас мало техніки. Треба було б техніку закупити більше, щось мені так кажеться. От. Ну, а по большому счету, ще й повинні наші люди. Пам'ятаємо, всі дружно виходили, всі разом чистили. Тут ще залежить фактор від людей. Що, хіба не правду я кажу? Правду. Треба разом вставати, раз таке діло.
Ну, сказати, що аж дуже помітно, не можна так сказати. Ну, щось роблять.
Звичайно, помітно. Чого ж ні?
Я думаю, за такую работу где-то в этом цивилизованном обществе вынесли бы как-то соответственно. Ну, то такое.
Вам помітна робота комунальних служб міста?
А як же? Подивіться, як гарно прибрано. Нормально.
Комунальники працювали дві ночі підряд. І ніхто цього не бачив, тільки всі зранку побачили, що десь щось зробили, а десь щось не зробили. Це також треба підійти з розумінням, люди не желізні. Їм теж треба і відпочити, і не все, на жаль, зараз, коли випало біля 50 сантиметрів снігу, неможливо за одну годину розчистити 300 кілометрів доріг і відповідну кількість тротуарів.